На жаль, через війну ми з батьками виїхали з Херсону. Я навчаюсь в двадцятій гімназії. Наша вчителька Красна Шапка Ольга Володимирівна вчила нас дистанційно. І ось першого вересня ми знову класом починаємо вчитись онлайн. І я вірю, що незабаром ми зустрінемося всі у нашій двадцятій гімназії в Херсоні.
Я хочу повернутися додому, до своєї школи, де мої однокласники, де моя перша вчителька. Я дуже хочу знову побачити їх обличчя. Та в мене скоро буде нова вчителька і нові вчителі. Мені цікаво, якими вони будуть. І цікаво, які будуть нові мої однокласники. Я, я дуже радий, що зможу продовжити своє навчання у своїй двадцять четвертій школі.
Зараз я живу в Івано-Франківську, де буду вчитися в коледжі при Прикарпатському університеті імені Василя Стефаника. Я дуже сумую за, за своїм містом, за ліцеєм, за друзями, за вчителями.
Наші діти з громадської організації «Аутизм особливий всесвіт» дуже сумують за нашим рідним Херсоном.
За нашими будинками, за нашими вчителями. Діти сумують за своїми однокласниками, за навчанням, яке було раніше у нас.
За школою номер один, школою номер
п'ятдесят один.
За школою номер п'ятдесят три Юлія Новикова, мій перший вчитель.
ен ве ка сорок вісім, наша класна руководительниця Гармаш Людмила Ніколаївна. Ми вам передаємо вітання, ми, ми чекаємо на зустріч, на визволення Херсону, ми дуже переживаємо за вас.
Ми підтримуємо всіх вчителів, всіх раби, е, працівників освіти міста Херсон. Тримайтеся, будь ласка. Ми чекаємо на зе ес у, чекаємо на перемогу.
Зеленівська школа сорок, тридцять вісім, Ірина Юрівна, Альона Миколаївна, Надія Ярославівна. Ми теж думаємо про вас, сумуємо, чекаємо на визволення Херсона. Тримаємося.
Був день, це було третє березня, коли по нашій вулиці їхав ворожий Б Т Р. І він просто поцілив у нашу школу. Ми не могли навіть усвідомити, що в нашому житті, а особливо у житті наших дітей, може, це, може статися таке. За пару днів ми згуртувалися з батьками і, як змогли, трошки підремонтували нашу школу.
Але зрозуміло, що ми не зможемо продовжити навчання у нашій рідній школі. Але дуже раді, що в нас є можливість навчатися дистанційно за українською програмою у нашій херсонській школі. Ми, правда, цього дуже хочемо. І це для нас дуже важливо. Саме своїм відношенням, саме такими рішеннями підтримати вас, сказати, що ми з вами, навіть якщо ми з вами знаходимося в різних містах, в різних державах, але ми з вами. Дякую, шановні вчителі.
Хочу, щоб ми всі повернулися додому.
Хочу якнайскоріше повернутись до рідного дому.
Це Україна!
Херсон – це Україна!
Херсон – це Україна.
Все буде Україна.